Це банальне мародерство, мародерство на війні, на крові. І от що з цим робити і чому таких випадків, ну, таке відчуття, що не менше, а швидше навпаки. Зараз будемо говорити з Євгенією Вірлич, заступницею голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Пані Євгенія, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пані Євгенія, може, ну, якщо вже кілька днів цій історії, якщо, можливо, ви там розбиралися детально, хочеться просто зрозуміти, я там теж читав, намагався зрозуміти, а, але от, ну, як все ж таки працювала ця схема, хто кому, за що платив, хто які вигоди отримав, ну і головне, до яких висот, якщо ви, е, у вас є відповідне розуміння, тягнуться оці ниточки фінансових потоків.
Ну, ниточки фінансових потоків завжди тягнуться нагору, ну, як ви правильно показуєте, та? Тобто не буває таке, що по якійсь схемі, особливо якщо це схема закупівлі для війська, була винна одна людина. Це обов'язково будуть кілька людей, кілька ланок. І те, що сьогодні оголосили підозри, там, ну, сьогодні я маю на увазі останнім часом, оголосили підозри певним особам, це означає, що саме, саме на цих осіб вийшли. А насправді будь-які закупівлі подібні на великі, так якщо просто пояснювати, на великі суми, для великої кількості військової техніки, спорядження і так далі, це завжди група людей. І це ніколи не буває одна винна людина. І проблема саме в тому, що ем, коли винними призначають або винними стають, якщо це, скажімо так, розслідування комплексне, цілісне, і так, і так далі, стають кілька певних осіб, а не всі ті, хто брали участь у цій схемі, то ми і отримуємо на виході, що ці схеми потім продовжують реалізовуватись. Більше того, суди, як правило, якщо до суду ще й доходить, можуть тягнутись місяцями, а то й роками. І тут саме на цьому, власне, грали ті, хто обмежували незалежність НАБУ і САП, про те, що там вони неефективні і так далі. Але робота антикорупційних органів побудована так, і доведення чиєїсь вини е, побудовано так, що це взаємодія антикорупційних органів, правоохоронної системи, судової системи. Тому це все тягнеться завжди доволі довго, і в результаті покарання, якщо і отримують, то одиниці. А в таких схемах беруть участь далеко не одна особа. І ось таким чином ми бачимо, що всі ці ниточки тягнуться доволі високо і, скоріш за все, вони тягнуться до, я не скажу, що перших осіб держави, але зараз ми маємо підозру народному депутату, одну з підозр, та? Тобто це далеко не остання людина в країні. Тобто ниточки тягнуться кудись туди. Куди вони потягнуться далі, будемо дивитись.
Так. Ну, я маю на увазі, можливо, там трішки уточнимо, але, тобто, Зараз затримали цих там шістьох людей. Я просто намагаюся зрозуміти, це була ну така е, там автономна група, де на місцях там отут є одна, там десь в іншому регіоні інша, там третя, чи е, там подібний схематоз е, провертається винятково, скажімо так, з відома і за сприяння умовних там Міноборони, Генштабу, Агенції оборонних закупівель, закупівель чи Офісу президента. Я маю на увазі за тим принципом, пам'ятаю, коли дуже хотілося б вірити, що зараз цього нема, а, ну, але знову ж таки, щоб не, не наражати себе на юридичні якісь моменти, е, ДАІ коли було, так? От коли, ну, стандартно ж було оце там байдуже, треба за день назбирати таку-то кількість там суму мзди, щоби потім в торбі привезти там своєму керівнику, той потім брав ту торбу і віз в Київ до старших начальників.
Угу. Угу.
От я хочу зрозуміти, чи, чи це от тут так само працює, чи просто, скажімо, автономні групки якісь, грошей багато, контролю ніякого, і вони собі мутять десь там на місцях, а потім от вже, ну, зловлять за руку, зловлять, ні, ну, подивимось.
Я зрозуміла ваше питання. Тут справа у тому, що буває як централізовано, так і на місцях. Справа у тому, що закупівлі для війська можуть робити як на місцях, так і, скажімо так, наверху, та? Тобто Міноборони і так далі, всі ці структури. Тобто все ускладнюється тим, що це може бути як комплексна схема, подібно до того, яку ви описали, так і схеми на місцях, коли завищують на місцях.
Угу.
Але тут особливість у тому, що на місцях, як правило, якщо це там область, район, місто і так далі, там закупівлі не настільки високі, щоб вони могли розтанути в усьому вирі закупівель. А от е, закупівлі на рівні держави, вони настільки великі, їх настільки багато, що там е, народжуються ось такі схеми, які дуже важко відслідкувати, зважаючи на певні обмеження контролю е, за час воєнного стану і закритість деяких закупівель, які пов'язані з військом. Ось е, ті, хто беруть участь у таких схемах, цим дуже часто користуються, тому що відслідкувати доволі важко, як контролюючим органам, у яких є обмеження на перевірки під час воєнного стану, так і громадським активістам, медійникам, незалежним юристам, тому що є певне обмеження на розповсюдження інформації, пов'язаної з закупівлями у сфері оборони. І от саме тому виникає ось ця величезна проблема, як відслідкувати контролюючим органам, зважаючи на те, що у них і не дуже багато зараз є проблема, що не вистачає фахівців і в контролюючих органах, і в правоохоронних, і так далі. Це пов'язано в основному з воєнним станом, тому це ускладнюється. Тому я би могла сказати, що ось такі масштабні схеми, вони здебільшого на рівні країни. Коли, коли грошей дійсно багато, закупівель багато, частина інформації закрита і не розповсюджується або розповсюджується обмежено, і, відповідно, відслідкувати важко. На місцях таких порушень набагато менше, ну, тому що там реально це відслідкувати простіше. Більш того, регіональні активісти, місцеві якісь локальні медіа, вони краще Всіх місцевих знають, тому там дуже легко це все відслідкувати. А от на рівні держави всяке може бути.
Ну і тут знову ж таки питання оце одвічне, чи це реальна боротьба з корупцією, чи в випадку там з цими людьми просто, умовно кажучи, віддали на, на відкуп таку дрібну рибу, щоби там в НАБУ, САП руки не, не дійшли до більш крупної. От, ну, приміром, так само, як каже один мій знайомий, злі язики там кажуть, що давній друг президента Тимур Міндіч теж дотичний до дронового бізнесу в Україні. Історія була там, ну і, і, і навіть так, якщо розглядати оцю історію, клас швиденько е, там Кабмін, щоб звільнити Гайда, звільнити Гайдая, зібрався в суботу.
Мгм.
В той час, як, до прикладу, пам'ятаємо історію з Чернишовим, той таки Міндіч десь їздив, його шукав по закордонах, там якось його повертали, під...
Мгм, мгм, мгм.
тянулось бозна скільки часу, і все одно тихенько. Так от, власне, питання тільки тому, що, до прикладу, Гайдай не такий друг президенту, як інші двоє, чи просто не ділився, чи от що, як, як вам це викриття бачиться, власне, його суть?
Ну, знаєте, мені дуже підозріло, що ці викриття останніми днями почались після того, як поновили незалежність НАБУ і САП, після того, як представники НАБУ і САП відзвітували президенту. І це, якщо чесно, якщо ви пригадуєте, пару днів тому був пост президента про те, як керівники НАБУ і САП відзвітували йому про роботу.
Та, звітували.
І це було дуже дивно. Це здивувало дуже багатьох громадських активістів, громадських діячів, журналістів. Як це без е, незалежні антикорупційні органи про щось звітують президенту? І після цього почались доволі гучні, в той же день було гучне викриття народного депутата на хабарі на закупівлях, е, по-моєму, ребів, мені здається, але це закупівлі оборонні. І ми бачимо цілий вир, такий один за одним, як то кажуть, рибаки косяком кучненько пішли, да? Викриття інші. І це наводить на підозри на те, що це може бути та відкуп малою рибою, або е, прикриття інформаційного поля для чогось іншого. Тому що коли в інформаційному полі з'являється інформація про те, що когось викрили на ем, оборонних на оборудках в оборонних закупівлях, це викликає дуже сильну реакцію суспільства. Суспільство не терпить сьогодні оборудок на обороні. Будь-які м, оборудки, пов'язані з військом, сьогодні сприймаються доволі гостро. І це точно викликає резонанс в суспільстві, обговорення. За цим обговоренням можна втратити іще якусь дуже цінну інформацію з оточення влади. Тому це виглядає ще й так, що, можливо, хочуть відкупити з чимось малим, а можливо, хочуть трошки прикрити інформаційне поле ось цими, як мінімум, там двома-трьома гучними повідомленнями саме на оборудках у сфері оборони. І тут, мабуть, і від мене, і від моїх колег, я думаю, буде таке зауваження, що ми маємо дуже пильно слідкувати за тим, а що, що ще буде викидатись в інформаційне поле, що ми можемо пропустити. Не люблю цю фразу, від чого нас відволікають, та? Але можна вигадати синонім до неї, тобто, що це?
Але
Це від, від відволікання уваги від чогось, тому що мені ось такі три повідомлення за три дні гучні виглядають як саме відволікання уваги від чогось. Від чого? І отут треба дуже уважно слідкувати, що ще може пройти в інформаційному полі непоміченим.
так. І, і це неабияк так само і мене непокоїть, а, а може і лякає, пані Євгенія, тому що якщо нас відволікають від чогось важливого, отаким неважливим просто, як крадіжки на армії, на фронті, на крові десятками мільйонів, то я ну, дуже боюсь думати, від чого нас можуть відволікати.
Страшно, страшно уявити, що це може. Це може бути якесь призначення резонансне, це може бути, знову ж таки, там, я не знаю, все, що завгодно, я зараз просто накидаю в варіанти, да? Це може бути ще більша крадіжка, це може бути якийсь наступ, це все, що за, завгодно.
Ну, так.
Знову ж таки, якісь локальні проблеми, ми не всі локальні проблеми бачимо в загальноукраїнському інформаційному просторі. Ми не завжди можемо знати, що зараз відбувається там на Харківщині, на Сумщині, Херсонщині і так далі, тому що це якісь локальні такі моменти, які потім можуть вистрибнути, а інформаційне поле закрите ось цими обрудками. То тут іноді навіть важко і страшно уявити, а що ж може бути, що ж можуть цим прикривати. Те, що порушення є, скоріш за все, це правда. А, а от наскільки ними е, прикривають інформаційне поле, чи дійсно їх викрали, це вже питання, тому треба слідкувати уважно. І я би дуже уважно слідкувала ще й за регіональними новинами.
Так. І е, я знаю, що ви за ними слідкуєте, і, відповідно, буде в нас... Е, не хочеться, щоб була ця нагода поспілкуватися саме в такому контексті. Хотілося б, щоб справді ми вже говорили про якесь реальне покарання корумпантам. Ну, тому що теж от другий парадокс, ми з вами зараз говоримо просто про те, що хочеться, щоб правоохоронні, антикорупційні органи просто робили свою роботу чесно.
Абсолютно, абсолютно.
Дякую дуже, пані Євгенія, за розмову, за ваше бачення.
Дякую вам.
Євгенія Вірлич, заступниця голови правління громадської організації «Антикорупційний штаб», була з нами на зв'язку. Говорили.